Легендарна франшиза «Форсаж» подарувала нам круті вуличні перегони, масштабні блокбастери та неймовірні трюки. У цьому відео ви дізнаєтесь круті факти про три сюжетні фільми «Форсажу». Поїхали! Актриси Мішель Родрігес та Джордана Брюстер, яка зіграла Мію Торетто, сестру Домініка, на момент зйомок першого фільму були неповнолітніми і не мали водійських прав. Тим часом вони обидві брали участь у перегонах як водії. Зокрема, Брюстер після завершення першого побачення з Брайаном покатала малого вулицями Лос-Анджелеса. Актриси у терміновому порядку пройшли навчання та отримали права. Відразу після отримання прав режисер Роб Коен відвів акторів Уокера, Родрігес, Дізеля та Брюстер до гоночної школи Формули 1 у Лас-Вегасі. Там вони готувалися до своїх сцен вуличних перегонів. Коен розповідав: "Ми одразу зрозуміли, що Пол буде чудовим водієм. Було ясно, що він має природний талант. Він не відчував страху. Було видно, що він закохався в цей автомобільний бізнес". Пол Уокер за час роботи над фільмом став власником колекції, в якій у різний час знаходилося від 20 до 30 рідкісних автомобілів, серед яких були кілька класичних моделей BMW, а також гоночний Ford Cosworth і Toyota Supra. Також він виступав у аматорських перегонах. Актор брав участь у серії гонок Redline Time Attack. Перша вулична гонка є, безперечно, найкрутішою гонкою серії. Вона ставить інтенсивний тон для наступних фільмів і, саме головне, не розчаровує. Саме тут Торетто вперше зустрічається з О'Коннором за кермом автомобілів і створює незабутнє перше враження про те, що чекати від перегонів від першого до останнього фільму. Більше того, гонка була надзвичайно реалістичною. У ній було понад 15 тисяч окремих звукових ефектів, щоб оживити гострі відчуття від перегонів, і вона була виконана бездоганно. У фільмі у Домініка Торетто та Леті досить бурхливі, підкріплені схожими інтересами стосунки. А актори підтримують дружбу і за кадром. Він Дізель та Мішель Родрігес зустрічалися в реальному житті. Коли стосунки в реальному світі завершилися, актори зуміли підтримувати у кадрі чудову хімію. Перед першою гонкою у «Форсажі» Леон, який є членом команди Торетто, розмовляє по радіо, щоб вуличні гонщики могли його почути. Він каже, що в Глендейлі є 187-й, що означає, що вулиці вільні. Глендейл якраз є фактичним місцем народження Пола Уокера, що створює дивний та цікавий збіг. Фільм, який показують по телевізору у будинку дома. Це «Дракон. Історія Брюса Лі». Досить легко здогадатися, чому було обрано саме цей фільм. Адже цей фільм знятий Коеном, і, можливо, це був його проривний фільм як режисера.
В результаті успіху «Форсажу» він спровокував інтерес до вуличних перегонів. Тюнінг перетворився на повсякденне хобі автомобілістів. Electronic Arts не оминули тренд стороною. І вже 2003 року студія випустила Need for Speed Underground. Аркадна гонка в Olympic City досі вважається однією з найкращих частин серії. Музика фільму «Форсаж» не завжди відома, та все ж до фільму було випущено два саундтреки. Один із них складався з хіп-хоп пісень, а інший із музики у стилі арт-рок та нью-метал. Мабуть, творці вважали, що ці два світи не повинні зустрітися в одному саундтреку. Весь фільм був знятий у Лос-Анджелесі та деяких інших місцях Південної Каліфорнії. Девід Ейр отримав свій перший сценарій у 2000 році у фільмі U571, а у 2001 році він справив фурор у фільмі «Тренувальний день». Його також залучили до переробки сценарію фільму «Форсаж», що дозволило йому брати участь у роботі над фільмом. Ейр справді змінив фільм, оскільки переніс його з передмістя Нью-Йорка в серце Лос-Анджелеса. Він також урізноманітнив персонажів. Фінальну сцену, де Домінік потрапляє в аварію, знято в тому ж місці, де було знято знаменитий арешт наркоторговця в «Тренувальному дні». Режисер Роб Коен знявся в маленькій ролі кур'єра з піцею. До зйомок франшизи Дізель сказав, що часто отримував штрафи за перевищення швидкості в Нью-Йорку, але після виходу фільмів він зрозумів, що йому треба зменшити оберти. Він казав: «Я почав грати роль Домініка Торетто, і мені здається, що якщо мене зловлять на перевищеній швидкості, хоча б на милю, це буде національне свято». У фільмі було знято понад 80 тюнінгованих автомобілів, з яких стали непридатними лише четверта їх частина. Мішель Родрігес, погоджуючись на роль у фільмі «Форсаж», не надто вивчала сценарій, і коли вся команда була зібрана і розпочали перші зйомки, актриса збунтувалася. Справа в тому, що за сюжетом вона має стати центром любовного трикутника з Домініком та Брайаном. Мішель такий варіант був не по душі. Побажання актриси було прийнято, і їй не довелося йти з проекту. Можливо, саме це рішення і вплинуло на подальший перебіг подій кінофраншизи, адже стосунки між Домініком та Брайаном були б зіпсовані, і сюжет більше не зміг тримати ту атмосферу братньої дружби та сімейного духу, який тепер пов'язаний із «Форсажем». Рейтинг PG-13 – це найкраще місце для більшості фільмів, які хочуть зібрати багато грошей. Отримавши рейтинг R, ви втрачаєте частину своєї потенційної аудиторії. Спочатку фільму «Форсаж» було присвоєно рейтинг R, але його вдалося досить легко знизити до PG-13. Все, що вони зробили, це вирізали кілька кадрів із пораненою рукою Вінса під час фінального пограбування. Очевидно, для комісії це було надто жорстоко, хоча деякі кадри з кров'ю все ж таки потрапили у фінальну версію фільму.
Є думка, що добрий за мірками цієї франшизи сюжет з'явився у фільмі не завдяки таланту сценаристів, а через їхнє нахабство. Багато хто звинувачує їх у абсолютно неприкритому плагіаті фільму «На гребні хвилі» із заміною серферів на стрітрейсерів. Один глядач навіть відзначив момент, де поцуплену сцену зняли в тому самому місці, де знімали й оригінальну. У створенні ремейку «На гребні хвилі» навіть брали участь деякі члени знімальної команди «Форсажу». У команду було запрошено консультанта, справжнього стрітрейсера, який порадив придбати Mitsubishi Eclipse 95-го року, Toyota Supra 94-го та Mazda 93-го. Саме для головних героїв. Кожна з машин коштувала близько 10 тисяч доларів, а купили їх по 5 штук кожної, плюс приблизно стільки ж пішло на доопрацювання. Ідея «Форсажу» легко простежується у статті журналіста Кена Лі, яка була опублікована в розважальному музичному журналі в 98-му році. Видання розповіло про нелегальні вуличні перегони, що відбувалися у Нью-Йорку. У статті журналіст також розповів про якогось Рафаеля Естевеса, який регулярно брав участь у таких перегонах. Ця людина, ймовірно, стала прототипом героя Віна Дізеля, Домініка Торетто, який, на відміну від оригіналу, живе в Лос-Анджелесі. Дружба між Полом і Віном ставала дедалі міцнішою, хоч на початку фільму їхні герої мали ставитися один до одного вороже, але все ж таки екранна сім'я, яку демонструють у фільмі, втілилася і в житті акторів. Як припускає Роб Коен, завдяки тій самій хімії між акторами фільм зміг зачепити багатьох глядачів. Перший «Форсаж» вийшов улітку 2001 року і позиціонувався як ефектний та динамічний, але з невибагливим екшеном та відносно невеликим бюджетом. Критики були в захваті, але лише стримано хвалили гонки Уокера та Дизеля. «Форсаж» кілька разів змінював назву. Як згадував продюсер, у процесі роботи над фільмом розглядалося кілька назв. Були такі варіанти: «Гоночні війни», «Вуличні війни», «Гонщик Ікс» та «Червона лінія». Мало хто знає, але є такий Роджер Корман, який у ті часи був королем малобюджетного незалежного кінематографу і допоміг багатьом зробити кар'єру. Він також мав талант до назв. У 54-му році він спродюсував фільм «Швидкий та запеклий», до якого також написав сюжет. Щоб мати можливість використовувати назву для свого фільму, студії довелося ліцензувати у Кормана права на назву «Швидкий та запеклий», адже англійською назва фільму звучить саме так. Режисер Роб Коен, створюючи «Форсаж», покликав реальних стрітрейсерів та їх справжні автомобілі як масовку. У сцені перегонів взяли участь понад 1500 стрітрейсерів, які брали участь у справжніх вуличних перегонах в Лос-Анджелесі.
Роль Домініка Торетто, яку зіграв Він Дизель, стала однією з значних і відомих його робіт, адже він взагалі не міг потрапити на кастинг, якби актор, якого студія Universal пророчила на цю роль, погодився грати у стрічці. Цією привередою став Тімоті Оліфант, який відомий за роль шерифа в серіалі «Дедвуд», але актор не хотів вплутуватися в невідомий фільм. Саме тоді йому запропонували зіграти другопланову роль у фільмі з Ніколасом Кейджем «Викрасти за 60 секунд». Тому вибір актора припав на великий проект, адже тоді ще ніхто не знав, що «Форсаж» переросте в одну з найприбутковіших франшиз в Голлівуді. Очевидно, мало хто чекав багато від «Форсажу», у тому числі і Еліза Душку. Зважаючи на все, Міа Торетто була написана з урахуванням побажань Душку, але вона все одно відмовилася від ролі. Душку було виключено, але деякі актриси були зацікавлені у ролі Мії. Серед них були Сара Мішель Геллар, Джесіка Біл та Кірстен Данст, яка була ще до Людини-павука. Зрештою, роль отримала Джордана Брюстер. Домінік у першому фільмі живе не заради сім'ї, хіба лише заради Мії, а заради самих заїздів. Та що там, він сім'ю називає маренням, про свою психологічну травму після смерті батька, через яку він став таким. У майбутніх фільмах він просто забуде, а тему з його любов'ю до уявної родини доведуть до такого абсурду, що вона стане однією з головних мемів про франшизу. У фільмі «Форсаж» не було ні великих зірок, ні особливого визнання критиків. Його було знято за 38 мільйонів, що не є великим бюджетом для студійного бойовика. Потім фільм дебютував на першому місці у прокаті, заробивши 40 мільйонів доларів на внутрішньому ринку. Загалом фільм заробив 207 мільйонів по всьому світу. Мішель Родрігес консультувала сценаристів першого фільму, коли ті описували вуличну ієрархію та уклад гангстерів. Ніл Моріц запропонував кандидатуру ще зовсім не зіркового Марка Сінклера, більш відомого як Він Дизель, у якого за плечима була низка малопомітних проєктів і другорядних ролей, у тому числі поява в фільмі «Врятувати рядового Райана» Стівена Спілберга. Однак Дизель скептично поставився до пропозиції, хоча це була його перша головна роль. Він був незадоволений сценарієм. Після того, як він дав свою згоду на роль, актор перечитав сценарій, і йому не сподобався персонаж Домініка Торетто. На думку Дизеля, він був недостатньо глибоким. Він Дизель навіть хотів відмовитися від цієї ролі. На щастя, творці пішли на зустріч акторові. Сам актор згадував, як вражаючий режисер фільму Роб Коен описав сцену, в якій камера проходить через очі героя в машину, а потім в двигун, ніби з'єднуючи людину та автомобіль. Він зазначив, що це виглядало шалено, і відразу погодився.
Що стосується Брайана, поліцейського під прикриттям, що проникає у світ вуличних перегонів, на цю роль студія хотіла запросити Емінема, котрий ще не був актором. Тим не менш, Емінем відмовився, щоб знятися у фільмі «Восьма миля», який багато в чому ґрунтується на його власному житті. Емінем тоді став поза грою, але творці фільму все ще мали ідеї. Вони розглядали кандидатури Марка Волберга та Крістіана Бейла, хоча обидва були надто великі, щоб підписуватися на участь у фільмі навіть на той час. Продюсер Ніл Моріц щойно працював із Полом Вокером над фільмом «Черепа» і відправив йому сценарій, і тоді Уокер підписався на роль Брайана. Була знята альтернативна кінцівка під назвою «Більше, ніж лють», в якій Таннер підвозить Брайана до будинку Торетто, де він зустрічає Мію, яка збирає речі, маючи намір виїхати. Брайан розповідає, що звільнився з поліції Лос-Анджелеса, яка спокійно його відпустила, і що хоче дати їй ще один шанс. Тоді Мія каже йому, що все буде не так просто. Брайан відповідає їй, що має час. Ця кінцівка була випущена у колекційній DVD-версії. У фільмі «Форсаж» багато практичних автомобільних трюків. Насправді, під час зйомок фільму було розбито 78 автомобілів. Однак один із трюків був несправжнім, коли Брайан і Домінік мчать по залізничному полотну, а на них мчить поїзд. Дві машини, що їдуть, і поїзд, було знято окремо. Потім ці два кадри було скомпоновано в один. Ефектне закінчення фільму, що починається з не менш ефектного старту легендарного Dodge Charger, теж не обійшлося без хитрощів. Справа в тому, що машина, що знімалася у фільмі, виглядала як справжній дрегрейсерський апарат, але не була такою. В принципі, справжні екземпляри, що беруть участь у чвертьмильних заїздах, легко піднімаються на диби. Але Charger з фільму схитрив. Команда обладнала Dodge спеціальними пневмоштовхачами з маленькими коліщатками. Каскадер, керуючи на той момент машиною, натискав у салоні кнопку, і штовхачі піднімали автомобіль дибки. Чарджер міг проїхати на задніх колесах 10-20 метрів. Довгий сталевий прут був використаний як рампа для автомобіля, щоб той врізався у вантажівку і злетів у повітря. Ця кінофраншиза відома тим, що не дуже прив'язана до реальності, коли мова заходить про фізику. Але перший «Форсаж» трохи розумніший і приземлений. Окрім фінального заїзду на чверть милі, обидва автомобілі розганяються до швидкості понад 150 миль на годину, що неможливо для будь-якого сучасного автомобіля на такій короткій відстані. Крім того, ця гонка займає понад 2 хвилини екранного часу. В реальному житті такі перегони закінчилися б приблизно за 10 секунд. Роб Коен відмовився від зйомок у павільйонах і вирішив знімати всі сцени у справжніх вуличних локаціях. Будинок персонажа Домініка Торетто знаходиться в Лос-Анджелесі, місце Південній Каліфорнії. Він був центром сім'ї, де проходили всі найкрутіші вечірки. Коен дуже довго шукав будинок з видом на вогні міста та знайшов такий у районі Ехо Парк. Роб Коен змусив власників будинку перефарбувати його в білий колір, щоб на білому тлі яскраві машини виглядали краще. А нижче по вулиці знаходиться ресторан Торетто, який насправді є магазином Маркет Боба. Хоча Лудакріс фізично не був частиною першого фільму франшизи, його популярну реп-пісню «Area Codes» можна почути на вечірці після першої гонки. Лудакріс пізніше стане частиною родини Торетто у першому сіквелі франшизи. Його персонаж теж розпочав свою вуличну кар'єру як власник гаража та організатора вуличних перегонів, але приналежність до команди Торетто дала йому підйом у культурі. Зрештою, його роль стала хакерством, зломом сейфів та неймовірними вуличними навичками. Потім він продовжив роботу у 7 фільмах франшизи. Dodge Charger 69-го року, яким керував Домінік Торетто у фільмі, насправді є моделлю 70-го року, зробленою так, щоб він виглядав як 69-го року. За сценарієм Домініку 24 роки, що цілком логічно з огляду на його життєвий шлях. Якби ви про це не знали, ви не змогли б уявити Торетто в 24 роки, адже на момент зйомок у фільмі Дизелю було вже 34 роки, а Мету Шульцю 29. Та Мету теж було по фільму всього 24. Всупереч деяким голлівудським блокбастерам і багатьом комп'ютерним іграм, нітро не можна включати двічі, щоб не спалити собі двигун. Брайан якраз в цьому фільмі якраз це і зробив, у підсумку програвши у вже виграній гонці. У майбутньому у франшизі такої помилки не припуститься ніхто. Після великого успіху першого «Форсажу» студія відразу посадила кількох сценаристів за роботу. Вони мали придумати ідеї продовження з різними героями першого фільму, адже студія не була впевнена, чи повернеться актор Він Дизель. І замість того, щоб чекати, студія Universal почала розробляти одразу два фільми. В одному трактуванні сюжет був тісно пов'язаний з героєм Віна Дизеля, а в іншому те, що ми врешті-решт побачили в остаточному варіанті, так і вийшло. За бюджету в 76 мільйонів доларів фільм зібрав 236 мільйонів. У другій частині Роб Коен знову мав зайняти крісло режисера, а Уокер і Дизель повернутися до своїх ролей. Згодом Дизель вибув із проекту після запиту дуже великого гонорару – понад 20 мільйонів доларів. Є також версія, що йому не сподобався сценарій, але насправді це не так. За твердженням самого Дизеля, студія Universal пропонувала йому 25 мільйонів доларів за повернення до своєї ролі. Однак він відмовився, бо йому зовсім не подобався підхід студії до сіквела. Дизель вважав, що другий фільм має продовжувати історію першого, а не йти архаїчним шляхом сіквелів із 80-х, коли кожна нова частина була окремим фільмом. Коли студія за кілька років змінила свою думку, Дизель з радістю повернувся до роботи над серією у четвертому фільмі. Разом із Дизелем пішов і Коен.
Тоді ж Дизель віддав перевагу Рідіку, та актор згадував інтерв'ю, де публічно заявив, що він не повернувся в сіквел, тому що в ньому був відсутній підхід Френсіса Форда Копполи. Коппола, який зняв класичні фільми «Хрещений батько», «Розмова» та «Апокаліпсис сьогодні», а також найбільше продовження всіх часів «Хрещений батько 2». Він не був схожий на жодне продовження в історії кіно, оскільки продовжував і далі досліджувати головних героїв, а не спекулювати на його вдалих моментах. В результаті за постановку сіквела взявся затятий шанувальник оригіналу Джон Сінглтон, який, на жаль, помер у 19-му році. У пізніших фільмах франшизи вуличним перегонам приділялося все менше і менше уваги. І щоб заспокоїти фанатів оригінального фільму, творці навмисно вставляли хоча б одну вуличну гонку в майбутніх картинах. І Сінглтон якраз був одним із цих фанатів, бо любив перегони з першого фільму. Режисер безмірно хвалив першу частину і якось навіть сказав, що заздрив тому, що ця ідея не прийшла до нього першою, оскільки він виріс, спостерігаючи вуличні перегони у південному центрі Лос-Анджелеса. Перед прем'єрою сіквела студія представила шестихвилинну короткометражку, що прокладає місток між першим і другим фільмом. Там сюжет слідує за історією Брайана О'Коннора після подій оригінального фільму, після втечі Домініка Торетто, і описує його втечу від поліції та його наступне прибуття до Майамі. За словами режисера, Джа Рул відхилив пропозицію на 500 тисяч доларів, щоб знову зіграти роль Едвіна з першого фільму «Форсаж», за участь у якому йому заплатили 15 тисяч доларів. Натомість репер знявся у непопулярному фільмі на той час. У другому фільмі «Шевроле Камаро» залітає на яхту, що рухається на швидкості майже 200 км на годину. Спеціально для цього епізоду знімальна група звела пірси з трампліном. Також довелося підготувати повністю порожній автомобіль. З нього видалили двигун, паливні баки, гальма та інші деталі, які могли сприяти забрудненню затоки. Сцена, де Камаро спускався на воду на яхті, була записана заздалегідь. Оскільки кадри вибуху знімали за допомогою крана, яхта була орендована. І оскільки вартість яхти становила понад 5 мільйонів доларів, вони зняли частини яхти, замінивши їх на пластикові. Автомобіль також був заповнений піною та спущений з імпровізованого майданчика в озеро, як кадр стрибка, а акторів було знято на зеленому екрані. Девон Аокі, яка грає Сукі, а її яскраво рожева Хонда – одна з автомобілів фільму, що найбільш запам'ятовується. Аокі та її машина з'являються протягом усієї картини, часто супроводжуючи Теджа та допомагаючи Брайану у фінальному акті фільму. На жаль, з того часу її ніхто не бачив, оскільки багато фанатів мріяли побачити її власний спін-офф. Однак Аокі довелося нелегко під час підготовки до ролі, так як у неї не було прав водія, як і досвіду водіння.
Хоча Він Дизель є обличчям саги «Форсаж» і має за спиною яскравий акторський склад, але саме Пол Уокер довгий час вів серіал вперед, пліч-опліч з Дизелем. Так само, як Дизель приклав руку до спродюсування фільмів. Уокер повністю віддався цьому серіалу і виконував усі небезпечні трюки сам. Паверслайд, виконаний наприкінці вступної сцени гонки, був виконаний Полом Уокером, який був ліцензованим професійним водієм. Трюк, у якому Брайан веде свою машину заднім ходом, також був виконаний Полом Уокером. В додаток до агента ФБР Білкінса, який фігурував у першій частині, приєднався набагато запальніший агент ФБР Маркхем. Він не сходиться у погляді ні з Романом, ні з Брайаном, але до кінця фільму він нарешті виправляється. Але спочатку цей персонаж був зовсім іншим. У ранніх нарисах сценарію його герой насправді був брудним агентом, який отримав зарплатню від головного антагоніста Картера Верони. Жовтий Dodge Viper, яким керував один із головорізів. Це була нова модель, яку збиралися запускати у серійне виробництво. Студія отримала цю машину під обіцянку, що її не розіб'ють у кадрі. Тепер зйомки проходили не в Лос-Анджелесі, а в Майамі. Незвичайний вибір, але атмосфера фільму була інша. У другій частині є електричний пристрій, який використовується поліцією, який називається гарпун лаунчер. Ця гармата стріляє гарпуном із трьома зубцями та виводить автомобіль з ладу. Одна з тих речей, яка не має сенсу, оскільки ця зброя більше жодного разу не застосовувалася поліцією. При тому, що різних погонь у франшизі було достатньо. У коментарях до фільму режисер пояснив, що гарпунна пускова установка, яка була створена для фільму, насправді не існує. З фільму було вирізано кадр, у якому Брайан переїжджає з Лос-Анджелеса до Майамі. У цьому ролику було показано, як О'Коннор купує собі Nissan Skyline, на якому він бере участь у першій гонці фільму. А вже після зйомок фільму Пол Уокер отримав у подарунок Nissan Skyline, який був показаний на початку фільму. Будинок у Майамі, який використовував Верона як особисту резиденцію, на той час належав Сільвестру Сталлоне і використовувався тільки для зйомок зовнішнього вигляду та інтер'єру будинку, оскільки він був орендований лише на 2 дні. Зіткнення Корвета та Мустанга на автостраді було незапланованим, але оскільки ніхто під час аварії не постраждав, автори вирішили залишити епізод у фільмі. Прийнято вважати, що багато гоночних машин у фільмі – це вибір Пола Уокера, який був відомий своєю любов'ю до швидкої їзди. Але це не так. Усі машини, показані у фільмі, відбирала студія. Після чого з машин, які для зйомок пропонувала студія, вже технічний консультант відбирав найцікавіші зразки.
Майже всі комедійні епізоди у фільмі – імпровізація акторів. Режисер вважав, що для такого сюжету фільм виходить занадто серйозним, а тому всіляко підштовхував акторів до імпровізації. Сіквел вийшов очікувано слабшим за попередника і виявився лише приємним розслабленим buddy-movie без особливих амбіцій. Він отримав негативні відгуки кінокритиків та дві номінації на «Золоту малину», серед яких була категорія «Найгірша спроба зняти актуальний фільм». Через величезну кількість неону, який використовувався при зйомках фільму, студія найняла фахівця, який слідкував за неоном і не допускав його надмірної яскравості, бо це могло погано позначитися на знятих кадрах. Nissan Skyline героя Пола Уокера справді стрибав із мосту, але результат, що вийшов, не влаштував творців, і їм довелося скористатися послугами фахівців зі спецефектів. У машини, до речі, постраждали усі чотири колеса, але пошкодження виявилися не такими серйозними. І в результаті автомобіль швидко привели в норму для подальших зйомок. А ось приземлення Хонди героїні Девона Окі вже знімали без жодних спецефектів. Щоправда, від послуг каскадерів довелося відмовитися через неможливість поставити на кабріолет систему захисту. Натомість у машину посадили манекен і налаштували можливість дистанційного керування. Між серією «Форсажу» та реперами існує довга історія, оскільки не лише Джа Рул, Лудакріс та Боу Воу знімалися у перших трьох фільмах, а також був 50 Cent, який розглядався на роль Романа Пірса. Якби 50 Cent зіграв Романа, то це був би зовсім інший фільм, оскільки серйозний і грізний образ репера навряд чи поєднувався б з легковажним жартівником. Тим не менш, Тайріс Гібсон зрештою отримав цю роль, і так само як Лудакріс став невід'ємною частиною франшизи в очах вірних йому шанувальників. На етапі розробки сіквелу Джефа Челентано хотіли запросити як режисера, який планував знімати фільм у Японії. Неясно, чи вплинув саме Челентано на напрям, у якому студія вирішила знімати токійський дрифт, саме у Японії. Однак, якщо поглянути на характер і структуру токійського дрифту, він дуже відрізняється від інших фільмів, де сюжет знову заглиблюється у вуличні перегони. Ймовірно, у Челентано вийшов би зовсім інший форсаж, більш осмислений та драматичний. Автомобілі, з якими Брайан змагається на початку, це ті ж моделі, які виграли головні гонки в першому фільмі, і вони прибувають на міст у зворотньому порядку їх появи в першому фільмі. Команда каскадерів фактично повторно використала деякі з каскадерських автомобілів, які були в оригіналі. Вони, звичайно, були модифіковані. Сценарій кілька разів переписували. Так, у ранніх чернетках сценарію була сцена, де Брайан грав у баскетбол із кузенами Романа Філіпом та Семюелем.
Четверта частина ознаменувала повернення зірок оригінального фільму з невибагливих підліткових екшн-фільмів у гучні блокбастери, які до того ж пропагують сімейні цінності. «Форсаж 4» не став проривним, але саме він виявився тим трампліном, який сприяв майбутньому розвитку серії. Саме тут вимальовувався майбутній курс франшизи та перестав метатися з однієї крайності до іншої. Стрітрейсинг потроху відходить на периферію сюжету, а перегони невідворотно перетворюються на погоні. При цьому автори сміливо вбивають одного з важливих персонажів, що втім не означатиме його загибель, а пізніше цей досвід стане тенденцією. А ще з цією частиною «Форсаж» все більше віддалиться від умовно реалістичного зображення трюків у спробі здивувати глядача. Після позитивного відгуку публіки на епізодичну роль Віна Дизеля у «Токійському дрифті» Universal була впевнена, що ефективно перезапустить франшизу із його оригінальними зірками. У першій картині Вокеру та Дизелю дозволяли виконувати багато трюків, оскільки обидва тоді не вважалися зірками. Але до четвертого «Форсажу» актори стали відомі, трюки складніші, і студія заборонила Вокеру та Дизелю ризикувати. Він Дизель зняв 20-хвилинний приквел фільму під назвою «Бандити». Він розповідає про долю таких героїв, як Дім, Леті та Хан у тимчасовому проміжку між фільмами «Форсаж» та «Форсаж 4». Короткометражка була включена до релізу фільму на ліцензійних DVD. А ще про його страх в'язниці забудуть. Наприкінці першого фільму лише ризик потрапити туди змушує Дома зробити спробу самогубства. Але ось у четвертій частині він спокійно сидить в автобусі. Це виправдовують тим, що він просто знав про майбутній порятунок своєю командою. Але будь-яка людина з фобією вам скаже, що це так не працює. Якби в четвертій частині був той самий Домінік, що й в першій, він прострелив би собі голову, побачивши проблискові маячки і звуки сирен, а не сидів би з задоволеною усмішкою. Дизель хотів, щоб четверта і п'ята частини знімалися паралельно, але студія наполягала, що спочатку треба випустити одну картину, а потім вже думати про продовження. В одній зі сцен, де вертоліт ФБР летить над шосе, чути розмову по рації. Пілот каже: «База, я чорний лицар, я на п'ятому шосе за 5 хвилин від Джокера». Явний натяк на фільм «Темний лицар». Вже у четвертому «Форсажі» Мішель Родрігес вразила глядачів у сцені пограбування фури, а акторка утримувалася на цистерні, яка їхала на швидкості 50 км на годину. При цьому дівчина мала мінімальну кількість страховки. Однак і тут є хитрість. Заради безпеки кожною окремою цистерною керували приховані водії. Яка ваша улюблена частина «Форсажу»? Пишіть в коментарях та дивіться ще багато цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!